Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, дощлива неділя. І маємо послання 25 грудня 2025 року. Нагадаю, що сьогодні, в цей день буде у нас послання, ввечері знову. Але оскільки програма виходить зранку, то будемо розглядати ще 25 грудня 2025 року. Дорогі діти, і сьогодні, коли мені Бог дозволив, щоб вам у моїх руках принесла малого Ісуса, Царя миру, аби Він наповнив вас жаром любові і миру, щоб кожне серце було подібне до Його серця. У цей благодатний час будьте відважними та мужніми захисниками любові Бога вашого, щоб Він вам дав у цьому благодатному часі свій мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І кому дав? <laughs> Кому дав? Чи тобі дав в цьому часі Цар миру мир Божий, чи не дав? Ну, хочу, щоб проаналізували, чи дав, чи отримав я цей мир, бо Ісус дав. Він у цьому благодатному часі дав свій мир. А чи я взяв його? Чи я взяла його? Чи я знайшов час, знайшов мужність, відважність, щоб взяти цей мир, отримати його? Або ми іноді думаємо, що якщо Господь дає, то воно само падає якось. Але ні. Тому Марія каже, будь відважним та мужнім захисником Божої любові. Бо якщо був таким, то отримав цей мир в цьому часі, благодатному. А якщо був собі, ай, та йой, та там туди, там сюди, то не отримав нічого. Нарікання далі продовжилися. Далі ви помітили, що якщо нічого не змінювати, то воно далі і продовжується, продовжується, продовжується і буде продовжуватись. Тому Марія заохочує до практики, не теорія. Це не теоретичні послання, це практичні послання. Якщо я практично їх виконую, то я отримую практично те, що Марія тут говорить. Якщо говорить про мир в благодатному часі цьому, то це практично я отримую цей мир, не теоретично. Бо у нас зараз теоретичне християнство дуже розповсюджене, так? В теорії. Теорію ми можемо знати, вчити, вивчати, але з Богом теорія не працює.
Добре вивчати Бога, та? Але поки я не маю практичних відносин з ним, не тільки теоретичних, або лише теоретичних, то моє життя не буде змінюватись. Я не зможу практично. Я буду читати це послання, теорія так файно звучить, так супер, але що робити? Як отримати цей мир? Як отримати? Так? І коли я не отримаю, то що я буду думати? Що це пуста теорія. Пуста теорія. Але в більшості випадків я не зроблю те, що залежить від мене. Бо ми завжди бачимо тільки, що Господь має дати, і коли не отримали, то що? А то казка, теорія, на щось воно не працює, видумка якась. І у нас виходить цей сумнів, вкладається, і він не безпідставний. Та? Сумнів не просто так з повітря прийшов, а він має підстави, та? Буде сатана тобі казати, і що? Дивись, нічого не сталося. Місяць пройшов, ти знову на тій гнилій роботі, на яку ненавиджиш ходити. Знову муж п'є, чоловік п'є, або б'є, або ще щось. І буде тобі казати, що твій Бог? Нічого не може твій Бог. Так? І він буде давити на факти, на практичні факти, не на теорію. Сатана не грається в теорію. Чомусь ми, християни, граємось в теорію. І Бог не хоче гратися в теорію. Але чомусь ми вирішили, що з Богом теоретично можна гратися якусь теорію файну. Марія говорить, коли Бог мені дозволив, щоб тобі у моїх руках принесла малого Ісуса, Царя миру, аби Він наповнив тебе жаром любові і миру, щоб твоє серце було подібне до Його серця. У цей благодатний час будь відважним та мужнім захисником любові Бога свого. Чи був ти захисником любові Бога свого в цьому часі? Чи захищав його любов? Захищав себе? Та? Бо зараз якраз перекладаю такі проповіді, можете подивитись на цьому каналі «Любов все пробачає» Домініка Хмелевського. І він там добре розповідає, що таке любов. Так? І цю любов треба зрозуміти, що любов йде як на самого грішника, так і на самого праведника. Лише моя постава, мій стиль життя буде приймати цю любов. Або сумнівом, постійним сумнівом, чи Бог мені простив, а я така грішна, Боже, я така грішна, Бог не може мені простити.
Або не любить мене, або ще щось. Це не є захист Божої любові. У цей благодатний час будь відважним та мужнім захисником любові Бога твого, каже Марія. Тобто захищай це в своєму розумі, в своєму серці. Те, що ти люблений, люблена. І ніякий гріх, ніякі обставини не можуть забрати цієї любові. Ніщо не може забрати цієї любові. Але це я маю захищати. Не давати умислам сатані сумнів сіяти. Сатані не давати в голову свою залазити через новини. Ну ж там так треба пильно видивлятися, що там в тих новинах. Ну, скільки там всього цього. Що там Трамп, а що там той, а що там цей. Якщо ти ще в новинах, в скролінгу, в розважальному контенті, ну то не є воїн, не є відважний захисник і мужній Божої любові. Бо через ці всі речі буде йти сумнів, буде йти негатив, буде виливати з тебе негативна енергія. І потім ти годуєш сатану і питаєш у Бога, а чому мало би спрацювати, я мав би бути в мирі, а я весь в тривозі. Отак ходжу, мене колотить. Бо там світла нема, там тепла нема. Так? Можливо, ти навіть в Америці живеш, але дивишся новини і тебе колотить від страху. Тому новини, весь цей контент, так, він буде впливати на тебе. І ти будеш задавати питання, а де Бог? Верніше, сатана буде задавати тобі питання, а де Бог? Коли люди мерзнуть, коли люди без світла, де Бог? Сатана буде використовувати практичні факти, і твоя теорія тоді розсипається. Якщо ти маєш теоретичну віру, то вона буде розсипатися більше, більше і більше. Тому Марія закликає до практичної віри. Захищай. Так, всі умови зараз створені для того, щоб дивитися новини. Вони завжди такі були, але зараз тим паче, бо багато християн кажуть, ну як то? Мені треба знати, коли не буде світла. Мені треба знати, коли не буде, коли хтось прийде воювати в мій село, місто. Та, мені треба слідкувати, знати. Але насправді це знання ніяк не впливає на цей хід подій. Бо коли хтось, графіки світла і так всі знають, в групах поширюють, не треба дивитись новини для цього, так? Новини, вони створені для того, щоб негативно тебе заряджати. І потім Ніякого миру вже не буде. Це є така мелоч, та? Це є перші кроки, як втишитися. Щоб взагалі зайти в цей благодатний час, треба вимкнути телевізор в першу чергу. Бо якщо ти його не вимикаєш, ну який мужній, відважний захисник Божої любові. Тому цей місяць для тебе був в кризі, в тривозі, в суеті. І ти питаєш, який мир, які послання, що то за казки там, Марія говорить. А Марія говорить тобі, ти, якщо практично почнеш боротися мужньо і відважно за Божу любов, захисником станеш цієї Божої любові, то тоді Він у цьому благодатному часі дасть свій мир. Дасть свій мир. І ти його практично побачиш. Практично. Твоє життя практично зміниться з Ісусовим миром. І тоді ти скажеш, о, так, це працює. Це вже не теорія, це практика. І коли зрозумієш, що це практика, почнеш більше жити цими посланнями. І чим більше будеш жити, тим більше будеш переконуватись, що Бог живий і діяльний і діє сьогодні. Не вчора, не завтра, а сьогодні діє. І вчора діяв, і завтра буде діяти, але Він діє сьогодні. І хоче діяти в твоєму життю, бо любить тебе, хоче переміни, хоче зміни, хоче, щоб дитинка була щаслива. А дитинка йде, пхає пальці в розетку, новини зранку до вечора, прошиває себе купа інформації, або тіктоки, або фейсбуки, купа інформації проходить, купа зайвої інформації, сатанинської інформації, яка покликана сіяти сумнів, тривогу, страх. І потім, Боже, де мій мир? <laughs> Марія каже, ну, не була відважною і мужньою захисницею. Тому вибач, мир прийшов, Христос народився в твоїй стайні, в твоєму серці. А чи ти мав час, мала час його там побачити, його там знайти за цими всіма подіями цілого світу, який шалено мчить в прірву? Чи ти мала час? Мав час. Дорогі, не хочу нікого осуджувати, критикувати, лише констатую факт, як Марія говорить і як, на жаль, ми слухаємо. Тому теорія – це файно. Теорія – це я коли прочитав це послання, подумав над ним, але якщо я не вніс його в практику, не почав ним жити, то це лишиться теорією, яку сатана легко скасує фактами. А коли в твоєму житті будуть факти Божі, То тоді сатана вже не зможе. Сатана буде казати факти, але й ти будеш казати факти. Господь вивів мене з пекла, Господь пробачив мене, Господь дав мені файну роботу, Господь подарував мені файну сім'ю, Господь дав мені житло, Господь дав мені служіння, Господь дав мені розум, мудрість, мир, радість, благодать, фінансову підтримку. І ти кажеш факти. Факти. Але щоб ці факти казати, треба, щоб вони сталися. Не будеш вигадувати. Бо теорію можна вигадати. Господь мав би мені дати житло, мав би дати мені забезпечення фінансове, мав би дати мені дружину файну, чоловіка файного. Мав би мені то, та. Тобто теорія. Він би мав дати, але не дав. Бачите? А коли будеш мати факти, що Господь зробив моїм, то тоді матимеш і зброю. І тоді будеш мужньо захищати цю любов Божу. Тобі буде сатана казати на Бога, що він поганий, що він не втручається, що він не зупиняє війну, і те, і то, і то. А ти будеш казати, слухай, у мене є інші факти. Інші факти. Тому, дорогі, захисниками будьмо, відважними та мужніми захисниками любові Бога. І тоді Він буде давати свій мир. Це кожен день треба робити. Не раз, не разова акція, а кожен день це треба робити. Також запрошую до прямої трансляції. Сьогодні о 12, це о першої в Україні. Планую зробити трансляцію «Тисяча радуйся Марія» на горі Подбордо. Передають дуже великі дощі, ливні, але я планую піти. Якщо нічого не перешкодить мені, не завадить, то я обов'язково там буду і буду включати трансляцію. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.